Інспектор зі знання відділу ДАІ Кременчуцького міського відділу МВС України в Полтавській області, капітан міліції Булах Валерій Анатолійович. Значить, близько 13:15 сьогодні на перехресті вулиць Жовтневої і Радянської сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобілів Toyota і ВАЗ 2109. Попередньо водій автомобіля ВАЗ 2109 порушив правила проїзду перехресть нерівнозначних доріг, допустив зіткнення з автомобілем Toyota, який рухався по головній дорозі. Внаслідок ДТП водій автомобіля Toyota, втративши керування, скоїв наїзд на електроопору і отримав внаслідок цього тілесні ушкодження, доставлений до 3-ї міської лікарні міста Кременчука.
Зараз що відбувається? Завершується попередньо.
Да, оформляється дорожньо-транспортна пригода, і слідчий буде вирішувати про подальші питання по даній дорожньо-транспортній пригоді.
Крім водія Toyota, постраждалі є?
Більше постраждалих немає. Два водія було. Водій автомобіля ВАЗ 09 і водій автомобіля Toyota. Інших учасників ДТП не було пасажирів.
Дуже вам дякую.